У межах відзначення Міжнародного свята літератури та мистецтв «Лесині джерела» у літературно-меморіальному музеї Лесі Українки відбулося урочисте відкриття виставки відомого українського художника Юрія Камишного. Юрій Костянтинович Камишний – народний художник України, член Національної спілки художників України, член Міжнародної спілки художників під егідою ЮНЕСКО, лауреат українських та міжнародних премій. Працює в жанрах пейзажу та натюрморту, проте кожне його полотно виходить за межі жанровості. Це філософський світ, де реальність сплітається з вічністю, а буденні речі набувають сакрального сенсу.
Все в цьому житті – це любов. Любов, яка приходить до нас, до кожного через своє. А для нас, українців, через Лесю, і саме не тільки через просто загальну Лесю. Для мене почалася і Звягель, і Україна більше через лісову пісню. Я пам'ятаю ще той час, коли годину, коли мати вже казала лягати спати, але я ліхтариком маленьким підсвічував книжку і просто був вражений. Все, що нам давали в школі, мені не подобалось так, як це. Я просто, думаю, пробіжу очами трішки кілька стрічок, але я не зміг відірватися, бо це був я. Я просто читав на цих сторінках, в цих літерах, цих поетичних сферах про себе і відкривав для себе себе самого. І тому, я не знаю, через Лесю, просто мова Лесі та мова Бога. І саме про Україну. То за моєю спиною картина індійська, це поєднання світів. 36 країн світу об'їздив, 16 разів був в Індії. І саме тому був в Індії 16 разів, бо я вважаю, що це нібито єдиний народ. І мені здається, що Україна пірнає під ці Афганські гори і Гімалаї, виринає в Індії, і виходить, як єдина країна, бо, як писав ще Гумільов, що був пасіонарний вибух, і Господи, арії пішли у всі боки світу від Урала до Карпат, слав'яні залишились і влаштували там різні цивілізації. Одна з них, от саме індійська, бо і санскрит, дуже багато, багато спільного. І індійський космонавт, коли прилітав над Україною, колись ілюмінатор сказав: «Привіт, батьківщина». <clears throat> Дуже, дуже багато спільного по кольорам, по темпераменту, по любові. І взяти лісову пісню, подивіться, скільки там реінкарнація, Лукаш. То він людина, то він вовкулака. Це теж отакі ось речі.
На виставці представлено 12 унікальних полотен. Ці роботи вирізняються не лише багатством кольору та смислових пластів, а оригінальним підходом до оформлення. Рами з побутових речей, клямок, серпів, прядок, засувів, сухоцвітів створюють ефект живої присутності українського духу.
Картина, вона, скільки художники не б'ються, вона все одно площинна і змінити неможливо. А мені образливо, коли от мене <clears throat> Майстерні натюрморт, який я малював півроку, 6 місяців. А людина приходить, а я в нього стільки вклав, і Лесі Українки, і того Махатму Ганді, і Ісуса, і все. А людина приходить: "Боже, як ви талановито зобразили цибульку. От така шелушка на ньому, там, ну, Боже мій, невже ви нічого, окрім цибульки, не бачите, картопельки, чи воно ж все про все". <clears throat> Ось, я думаю, як це змінити? Я став додавати назвами. На картині пишу назву, потім думаю, ну замало. І став от спочатку ідея, любов, то те, що тебе вразило. І потім я це малюю, потім <clears throat> додаю назвами, а потім любов, ідея, дух він виникає з життя. І те життя, яке мене надихнуло для цієї картини, я і намагався відтворити в рамі. Оце хата в Горицькому і піч, на якій я сплю, намалював цей натюрморт і відтворив, справа ж була в Україні, справа була в хаті, ну, звісно, український одяг, українська пічка і український такий дизайн, на кшталт там тобі і пічка, і димоход, і хлібна голка, ну і козак, який без люльки, без сирників, і все отаке воно нагадує український дизайн, українську любов і українське сало. О. Ні. От звук села.
Лямки.
До речі, предмети теж саме з цієї місцини, де я малював цю картину. Ці кокоси знайшов на піску висушені індійським сонцем, мушлі, які сам під ногами зібрав біля цієї дівчинки, цього старця. А ще звуки. Ну, запах складно передати, а звуки. От коли ти пишеш цю картину, на перетині цих вітрів, ти чуєш ці вітри, ти чуєш, як шумить океан, як шумить вітер в пальмах.
Микола Боровець привітав присутніх і подякував художникові за його глибоку та щиру творчість.
Я захоплююся талантом Юрія дуже давно. Я у його творах бачу дуже важливу глибоку філософію. Спасибі велике, що ти сьогодні в Звягелі, що ти сьогодні додаєш, доповнюєш наше свято, яке вшановує теж легендарну особистість, жінку, людину теж до кінця не познану, людину, яка в своєму теж розумінні не до кінця зрозуміла, як могла таке творити і робити, і писати у цих обставинах. І теж вона їздила по світу, як і ти, да? І дарувати людям, і залишити після тебе те, що ми сьогодні, як кажемо, Лесині джерела.
Особливо його вразила одна з картин.
Я до неї сьогодні 5 разів, і я ж бачу характеристики твоєї картини, які є у критичних і там, ну, які дають оцінки. Це шедевр, це двері, це філософія життя, це картина, яка є.
Щиро дякуємо митцю за творчу щедрість і глибоку розмову мовою кольору. Ми з нетерпінням чекаємо Юрія Камишного знову, вже з масштабнішою виставкою, яка, переконані, стане справжньою подією для всього мистецького середовища нашої громади. Виставка триватиме з 25 липня по 26 серпня, тож усі охочі ще мають змогу долучитися до цього духовного простору.